Хмарні сервіси, онлайнові перекладачі. Розглянемо поняття персонального навчального середовища та хмарні сервіси. Для облаштування та ефективної організації своєї навчальної роботи користувач створює персональне навчальне середовище. Англійською Personal Learning Environment. Набір інструментів і сервісів, використання яких забезпечує конкретному користувачу досягнення власних освітніх цілей. Наприклад, це можуть бути набори підручників, довідників, художньої літератури, інструментів і приладів, комп'ютерного програмного забезпечення. Широке застосування інформаційно-комунікаційних технологій створює особливі умови для організації персонального навчального середовища, особливо щодо використання сучасних сервісів і ресурсів інтернету. Такими ресурсами є мережеві ресурси, служби інтерактивного спілкування, пошукові системи, сервіси Web 2.0, форуми, електронні пошти, освітні портали, соціальні мережі, дистанційні курси тощо. Що ж таке персональне навчальне середовище? Інформаційні ресурси, люди, це можуть бути вчителі, батьки, однолітки, професіонали, інформаційні матеріали, створені іншими користувачами, інформаційні матеріали, створені персонально. Все це є персональним навчальним середовищем.
Як у персональному навчальному середовищі застосовують хмарні технології? Для організації персонального навчального середовища зазвичай використовують хмарні технології. Хмарні технології – це інформаційні технології, що передбачають віддалене опрацювання та зберігання даних. Хмара – це деякий сервер або мережа розподілених центрів опрацювання даних, де зберігаються дані та програми, які використовують користувачі за допомогою глобальної мережі. Хмарні технології дають змогу споживачам використовувати програми без встановлення на власний комп'ютер й доступу до особистих файлів з будь-якого комп'ютера, що має доступ в інтернет. Користування хмарною системою зберігання даних надається у вигляді інтернет-сервісу. Зростання попиту користувачів на такі сервіси зумовлено зручністю користування інформацією. Зокрема, є такі переваги: непотрібні потужні комп'ютери, менше витрат на придбання програмного забезпечення та його систематичне оновлення, необмежений обсяг збереження даних, доступність із різних пристроїв і відсутність прив'язки до робочого місця. Забезпечення захисту даних від втрат і виконання багатьох видів навчальної діяльності, контролю й оцінювання, тестування онлайн, відкритості освітнього середовища, економія коштів на утримання технічних фахівців.
Отже, поняття персонального навчального середовища та хмарні сервіси заключаються в наступному. В тому, що використовувати хмарні сервіси можна на різноманітних гаджетах. Це можуть бути і ноутбук, і планшет, і нетбук, і смартфон. Також використовувати хмарні сервіси можна незалежно від типу операційної системи, оскільки ці сервіси забезпечують підтримку роботи в різних операційних системах Linux, Windows, Android, Apple. Але користувачу доводиться пам'ятати пароль доступу, без якого дані назавжди залишаться у хмарному середовищі під замком. Найпростішим хмарним сховищем можна вважати скриньку електронної пошти, на яку можна відправляти дані навіть самому собі. Хмарні технології забезпечують мобільність користувача без прив'язки до конкретного місця його знаходження, до конкретного комп'ютера, надають можливість мати постійний доступ до своїх ресурсів через інтернет у будь-який час, економити кошти на обслуговування мереж і комп'ютерного обладнання, на придбання програмного забезпечення. До недоліків використання хмарних сервісів слід віднести наступне. Перше. Залежність від наявності та якості каналу інтернет-зв'язку. Друге. Ризики технічних збоїв. Третє. Небезпеку порушення конфіденційності даних. І четверте. Інші правові питання.
Сьогодні найбільш популярними є такі хмарні середовища: Google Sheets і Office 365. Google Sheets пропонує компанія Google, а Office 365 від компанії Microsoft. Наприклад, у хмарному сховищі Google Диск користувач може використовувати стандартні офісні веб-програми та доповнювати їх список, підключивши інші додатки. Наприклад, офісна веб-програма. Це можуть бути і Google документи, і Google таблиці. Призначенням Google документів є створення і редагування текстових документів. Спрощений відповідник програми з пакету Office Online і Microsoft Word, і LibreOffice, і Write. Google таблицями є призначення створення і редагування електронних таблиць. Спрощений відповідник програми з пакету Office Offline, Microsoft Excel, LibreOffice, Calc. Стандартні офісні веб-програми у сховищі Google Диску. Продовжимо розглядувати ці програми. Такою є офісна веб-програма Google Презентації та Google Малюнки. Призначення Google Презентації – це створення і редагування презентацій. Спрощений відповідник програми у пакеті Office Offline – це Microsoft PowerPoint, LibreOffice, Impress. Офісна програма Google Малюнки має призначення створення і редагування малюнків. В ній є вбудований редактор графіки в офісних програмах.
Розглянемо ще одне важливе питання – це онлайнові перекладачі. У процесі роботи, навчання чи отримання потрібних відомостей з інтернету все частіше виникає потреба опрацювання текстів іноземною мовою. У таких випадках можна використовувати безкоштовні онлайнові словники та служби перекладу текстів. Наприклад, Translate Meta.ua. На екрані ви бачите інтерфейс цього онлайн-перекладача. Переклад онлайн.ua. Теж представлений інтерфейс цього перекладача. Також можна користуватися Free Online Translation Net. Це теж український перекладач. За кількістю підтримуваних мов, а це понад 100 мов і напрямків, найбільш універсальним перекладачем є перекладач Google translate.google.com.ua. Ви бачите інтерфейс цього Google-перекладача. Він дуже елементарний ним є у використанні. Але треба знати, що при перекладі окремих слів Google-перекладач ви можете використовувати як онлайн-словник. Google-перекладач виводить опис всіх значень слова, яке користувач хоче перекласти. Також в Google-перекладачі є опція «Показати транслітерацію». Це особливо важливо в ситуаціях, коли є потреба у перекладі важких для вимови слів або необхідно правильно написати адресу на конверті при відправці листа за кордон. Дякую вам за увагу!